Тут теж підписатися.
Так.
Так. І тут теж. Все. Вітаю вас.
İnşallah sizlə bir də bir aydan sonra görüşürük.
Побачимось з вами через місяць.
Gəlirsiniz bura və nikahınızı rəsmiləşdiririk.
Прийдете сюди і оформимо ваш шлюб.
Як це через місяць?
А так, через місяць.
Але ж я військовий, мені їхати на фронт треба. Хіба не можна вирішити це питання просто зараз?
Qaydalar cavan oğlan, hamı üçün eynidir.
Правила для всіх однакові.
Qanun qızım sizə bir ay ona görə verir ki, gedəsiniz evə, yaxşı-yaxşı fikirləşəsiniz, düşünəsiniz, götür-qoy eləyəsiniz, yoxsa
Закон надає вам цей час для того, аби ви усе добре обміркували та зважили.
Ханум, правила вигадують задля того, аби їх порушувати.
А оце даремно.
bax bu artıq şeydir.
Я добре вас розумію.
Sizi başa düşürəm.
Ви не ображайтеся, але раніше, ніж за місяць, не вийде.
İnciməyin, amma bu bir aydan tez düzələn iş deyil.
Але що ж мені тепер робити?
Та годі тобі, Алі Акпер. Якщо треба, почекаємо місяць. Ну, добре, ханум. Гадаю, це все. Так, ми їдемо, але рівно за місяць будемо тут. Ходімо.
Так, але ж мені на фронт. Нехай буде по-вашому місяць, то місяць. До побачення.
До побачення, до побачення. Треба було сказати «дай Боже».
İnşallah demək lazım.
Mən elə
Я знав,
axı o bizim qızımızın tayı deyildi.
що саме так і буде. Він не пара нашій дочці, але ж ви мене не послухались. Сьогодні весілля, а пана нареченого все немає.
Bugün toy günüdür. Numada hələ yoxdur. Bilmirəm bu acılar nədən, nə vaxtdan bəy oldular.
Відколи ці голодранці стали панами, теж мені пан.
Bəy.
От де він?
Yox bir.
Де вештається? У своєму Ходжали батьківщину захищає?
Hardadır o? Hardadır?
Батьківщина ось тут, у Баку,
Xocalıda vətəni qoruyur. Vətən buradır.
там, де його весілля.
Bura, Bakıdır vətən. Onun toyu
А весілля – це не жарти. Я навіть не знаю, чий я родич, нареченої
zarafat deyil. Bir adam adam çağırmışam. Mən bilmirəm qız eviyəm yoxsa oğlan evi.
чи нареченого.
Tədarük görmək lazımdır.
А скільки ще треба зробити?
Bunun əti var,
Свіжу рибу. Ікру дістати.
balığı var, ikrası var. Oğlan evi barmaq barmağa vurmur.
А з його боку ніхто навіть пальцем не ворухнув, щоб допомогти.
Bir qəpiyə də çıxmayıb.
Ані копійки не витратили.
Ay kişi, niyə belə əsəbləşirsən?
Ну, чому ти так говориш?
Axı onun kimi var?
У нього практично нікого немає.
Özün bilirsən ki, atası, böyük qardaşı döyüşlərdə şəhid olublar.
Ти ж знаєш, що під час останніх подій його батько та старший брат загинули як герої.
Bir ağbirçək anası var, bir də uşaqlı gəlinləri.
Залишилась лише мати та невістка з дитиною.
Ondansa atasını, qardaşını qoruyaydı.
Краще б захистив батька та брата. Можливо, хоча б вони допомогли з весіллям.
Gəlib heç olmasa bir əl-ayaq verəydilər. Bir toya tədarük eləyərdi.
Що нам та мати та невістка з дитиною?
Yaxşı da, ay kişi, yaxşı.
Ну, годі.
Onlar mərd, möhkəm ailədir.
У них була дуже міцна родина. Про що ти говориш?
Sən Allah, gör nə danışırsan.
Nə danışacaq?
Про що я говорю?
Nə danışacaq?
Скільки разів тобі можна говорити, що я не люблю круті варені яйця?
Demişəm ki,
Хіба ти не знаєш, що мій шлунок не перетравлює таку їжу?
şeyi mənim mədəm həzm eləmir.
Ось про що я кажу.
Ні, це не просто щомісячні військові навчання 366-го російського полку.
Rusların elə belə aylıq təlimi deyil. Görürsüz aralarında nə qədər ermənilər var?
Зверни увагу, скільки серед них вірменських добровольців.
Özə formalarından da bilinir ki, hamısı 366-cı heyətindən deyil.
Це можна визначити і за формою. Вона у них різна.
Sağda erməni könüllüləri, solda
Ось праворуч це вірменські добровольці, а ліворуч, здається, це вірменські найманці.
bax Ermənistandan gələn nayomniklərdir deyəsən.
Так, здається, так.
Арзу,
Arzu,
Що?
texnikanı və canlı qüvvənin dəqiq sayı lazımdır.
порахуй всіх. Нам потрібні точні дані щодо техніки та солдатів.
Я вже бачу дві роти солдатів і ще 5 одиниць техніки на підході.
Командире, світає. Давайте візьмемо язика та повернемося у штаб. Ми ще ввечері обов'язково маємо бути на весіллі в Баку.
Yox.
Не поспішай. Нам потрібен російський офіцер.
Niyə?
Чому російський? Бо це не їхня війна.
Çünki bu onların davası deyil. Biraz içsək, hər şey açıb deyəcək.
Якщо з ними випити та поговорити по душах, то він все розповість. А стосовно весілля,
Bakı qaldı toya, deyəsən toy Bakıda yox.
боюсь, що справжнє весілля буде не в Баку, а тут, цієї ночі.
Axşam burada olacaq. Görürsən, Yura, görürsən?
Бачиш? Бачиш, як вони готуються?
Görürsən necə hazırlaşırlar? Allah köməyimiz olsun.
Допомагай, Боже.
Yaxşı.
Добре.
Gəlini qaçırmağın vaxtı çatdı.
Час викрадати наречену. Юра, ти зі мною?
Yura, sən mənimlə. Arzu, sən burada qalırsan və bizi daim nişanda saxlayırsan.
Арзу, ти лишися тут. Тримай нас під прицілом, зрозуміло?
Plandan kənar bir şey olsa, ikimizi də rasxoda buraxıb aradan çıxırsan.
Якщо щось піде не за планом, знищуй нас та швиденько вшивайся.
Взагалі-то я у жінок та дітей не стріляю.
Не потякай, це наказ.
Artıq danışma.
Їх багато, зі всіма не порайся.
O əmr deyil.
Дивись, не засни.
Çoxdular. Hamısına gücümüz çatmaz. Yallah.
Тихо. Якщо будеш шуміти. Молодець. От і потоваришували. А тепер друзі йдуть пісяти у сусідній город. Зірке око. Нас не помітили?
Ні.
Дуже добре.
Подейкують, коли людина дзюрить, її навіть змія не чіпає.
Це кажуть про тих, хто п'є воду, а не про тих, хто пісяє.
Операцію завершили успішно. Щойно повернемось, їдемо в Баку на весілля командира. Вірно, командире?
Ay can, ay can. Toy, toy, toy.
Досить співати. Краще візьми під руку свого брата.
А ти ворушися, давай. Слухай, не хлопчик вже. Давай. Алло, хто це?
Це я.
Та навіщо ви телефонуєте на мій домашній номер? Ви що, не тямите, що робите?
Там ваші викрали нашого офіцера. Негарно вчиняєте. Треба було покласти на місце.
Що ви кажете? Кого викрали? Слухайте, не дзвоніть на мій домашній телефон. Це дуже, дуже небезпечно. Особливо зараз. Чуєте мене?
Не годиться майже президенту так боятися свого ж народу. Отже, шановний, часу обмаль. Цього нашого офіцера треба прибрати. Негайно.
А як його прибрати?
Та як завгодно. Це ваші проблеми. Хто насмітив, той і прибирає. До речі, господар переказував вам великий привіт.
Може, ти мене більше не кохаєш? Скажи мені, подзвони та скажи. Будь ласка. Або зникни з мого життя. Ось це.
Ні, це.
Ні, ось це.
Ну, добре.
Це гарніше.
Так, гарніше.
Перепрошую, ми вибрали ось це. Тільки шкода, що м'якість та якість матрацу перевірити по каталогу неможливо.
Про це не турбуйтеся. Я гарантую, якість чудова. Я можу вам показати. Ось погляньте.
Було б непогано.
Прошу вас. Ідіть сюди.
Подивіться, точнісінько такий матрац.
Чудово.
Румунський, якщо домовились, через 3 тижні доставимо.
Мені подобається.
Мені теж.
А може, ми його випробуємо?
Не зрозумів?
Перевіримо, чи дійсно він такий м'який. Чи, може, він жорсткий?
Як хочете, дивіться самі.
Ми будемо лише раді.
Дякую.
Ось тепер можеш дзвонити скільки завгодно. Мені твої дзвінки більше не потрібні.
Іди скоріше. Командире, за руське вухо нам гроші дадуть?
Що? Ні, брате. У руських вухо жовтого кольору. Там відразу зрозуміють, що це не вірменське. Та якщо тобі так терміново потрібні гроші, то можеш продати своє. Дай поглянути, так, схоже.
Відчепися.
Годі теревенити. Зупинимось тут. Арзу, зв'яжись із постом. Скажи, що ми йдемо.
Виходь, виходь.
Вітаю, дядько Гасан.
Здрастуйте.
Тітка Сакіна, як справи?
Добре, синку, добре.
Що за баран, тітка Сакіна? Може, ви Мехрібан просватали? А ми й не в курсі?
Ні, синку, ні. Учора Гюльбахар на пошті нашій Мехрібан сказала, що сьогодні о 9 годині прийдуть наші війська. Вони нас урятують. От ми їх і чекаємо. Ось так.
Щойно наші війська прийдуть у село, ми цього барана принесемо у жертву.
Хай допоможе нам Аллах.
Ходімо в мечеть. Досі не розумію, як вірменам вдалося взяти Малибеї. Адже у них не було стільки сил. Вони оточили нас з усіх боків.
Останніми днями по рації тільки й розмови щодо захоплення Ходжали і помсти за події у Сумгаїті. Потім нападуть на Шушу та Лачин.
Шуша неприступна фортеця, її віками ніхто не міг захопити. А Ходжали... Отже, ввечері ви у нас на весіллі будете найдорожчим гостем. Звісно, це я вас прошу. Приходьте разом з дружиною, моєю дорогою сестрою Анжелою.
Та що ви, ніяких чушок. Там будуть лише наші. Так, так. Я ще довго приходитиму до тями. Низький уклін Анжелі. Чекаємо.
У мене сьогодні весілля, а нареченого все ще немає. Я все чудово розумію, батьківщина і таке інше. Але чому усе це мало статися саме зі мною? Ганьба перед усіма.
Niyə elə danışırsan?
Гюнель, не кажи так, не треба. Ти мусиш пишатися тим, що твій коханий зараз у Карабаху захищає наші землі.
Günel, belə danışma. Sən gərək fəxr eləyəsən ki, sənin nişanlın indi Qarabağdadır, torpaqlarımızı qoruyur.
А щодо твоїх подруг,
O ki qaldı podruqalarına, onlara fikir vermə.
не звертай на них уваги. Ти прислухайся до свого серця, воно тебе не обманює.
Sən ürəyinə qulaq as qızım, ürəyinə. O səni aldatmaz.
Але ж, мамо, саме серце підказує мені, що мій коханий перш за все має захищати мене.
Elə ürəyim də deyən ana. Deyir, nişanlım hər şeydən əvvəl məni qorumalıdır.
Хіба це не так?
Я пройшов увесь Агдам. Знаєш, скільки духів я поклав ось цими руками?
Добре, добре. Ти краще розкажи нам, навіщо ви там так розвернулися? У вас там що? Позапланова дискотека?
Та ти що, мене за суку тут тримаєш? Та я таких, як ти, у Афгані сімох на один штик-ніж насаджував. Алікпер. Ти що робиш? Це ж моя рука. Все. Я з тобою не розмовлятиму. Пішов геть. Я розмовлятиму з товаришем капітаном. Ну, давай, синку, розкажи все по порядку. Батя, я все розкажу. Вони хочуть захопити Ходжалінський аеропорт. Вночі з 25 на 26. Буде дуже велика операція.
Тобто сьогодні вночі.
Навіщо їм аеропорт? Їм треба перевозити зброю та людей. Їм треба захопити ще декілька міст. А без Ходжали не можна. Складно без Ходжали. Куди ви мене тягнете?
Затриманого офіцера терміново відправте у Баку. Ми самі все з'ясуємо. Спостерігачі знаходяться тут. Якщо зробите хоча б один постріл, то другий поцілите у себе. Так у вас голова болітиме менше.
Але ж, пане.
Та який нахрін пан? Я тобі усе пояснив, чого ти іще випитуєш. Я не можу так ризикувати, коли спостерігачі тут. Я сказав, відправ його.
Говорить, що це провокація. Треба відправити полоненого в Баку, вони самі все з'ясують. Якісь спостерігачі знаходяться там, і тому не можна стріляти. Мабуть, і вірмени не стрілятимуть.
Порожні балачки.
Увійдіть.
Пане капітане, за вашим наказом полоненого закрили у 17-й кімнаті.
А тепер ідіть та поверніть його назад. Відправляємо в Баку.
Але ж, командире, ти сказав.
Ви чули наказ, виконуйте. Так, капітане.
Так.
Ти все одно мусиш їхати у Баку, то забереш його із собою.
Що ти робитимеш, командире? Я бачив все на власні очі. Вони насправді готують наступ. Не знаю, коли це станеться, сьогодні вночі чи завтра вранці, але це станеться. На 100%. Російський офіцер теж підтвердив ці дані. Ви хочете, аби я не вірив власним очам?
Так, не вір. Спостерігачі – це не жарти. Зрозумійте, їм потрібна наша нафта. Заради нафти вони підтримують Азербайджан. Вони захищатимуть Азербайджан. Розумієш?
Командире, та яка їм різниця, у кого купувати нафту? У нас чи у вірмен? Яка їм різниця? А стосовно вірмен, то вони захоплять усі наші землі. Якщо так і далі триватиме, то ми живими до Баку не доїдемо.
Не знаю, як ти, але я точно на весіллі відпочину.
Твою ж мать.
Синку, ти вже не маленька дитина. Ти мусиш все сам контролювати. Ти знущаєшся? Навіщо приніс чорний костюм? Хіба я на поминки йду? У моєї дочки весілля. Отже, якого кольору костюм має бути? Білосніжний. Ось так, я маю бути у білому костюмі. Це вже інша справа. Це справжня європейська культура та аристократизм. Двобортний. Наполеон. Синку, поглянь сюди. Подобається? Поглянь, обидва костюми двобортні. Так, я першим у Баку вдягну двобортний костюм. Знаєш, ці костюми дуже модні за кордоном.
Bilirsən, xaricdə bu çox dəbdədir ha.
Відвези їх додому.
Apar o kostyumları evə, gəlib geyinərəm.
Я вдома перевдягнуся. Стривай, хвилинку.
Що ти там казав? Що все вже готове? М'ясо свіже, бастурма готова. Та ви всі мене обманюєте. Передаєте мені хибну інформацію. Зібралися навколо мене кровопивці. Ви що собі думаєте? Якщо мене не стане, ви краще житимете? Кебаб буває смачним, якщо м'ясо добре замаринували. Це дуже важливо. Запам'ятайте собі.
Аяз Єлівасович, ви маєте рацію. Я лише хотів.
Та що ти намагаєшся мені пояснити? Вони ж зараз насадять на шампур сире м'ясо. Воно буде жорстким, наче гума. Ви всі брехуни. І ти, і вони.
Це старовинна каблучка. Називається Ходжа. Вона до мене перейшла від діда. А діду її подарував його вчитель Ходжа. Подарував, але носити не дозволив. Випробував його. Якщо Ходжа належить нам, то і ми вважаємось ходжалінцями. Синку, нехай я буду твоя жертва. Я хочу, щоб ти від нашого імені подарував цю каблучку моїй невісті Гюнель.
Мамо?
Синку, я поздоровляю тебе. Щастя тобі, синку.
Спасибі, мамо. Мехті, іди сюди.
Дай Боже вам багато діточок та добробуту.
Мехті, іди сюди. Тримай каблучку. Ось ця каблучка Ходжа. Коли приїдемо до Баку, віддаси каблучку тітці Гюнель. Не забудеш? Дивись, не загуби, бо ганьбимося.
Помру, але не загублю, не сумнівайтеся. Мій рідненький.
Справжній чоловік.
Здрастуйте. Вітаю, командире.
Здрастуй.
Султан Ханум вітає вас.
Дякую, синку. Дай Боже і тобі здоров'я, бувай і ти щасливий.
Дай Бог їм щастя та багато діточок.
Спасибі.
Та ти викопаний голова колгоспу. Мехті, як поживаєш?
Сідай в машину.
Юра, тримай ключі. Брате, ще раз поздравляю тебе.
Дякую, командире.
Бувай щасливий.
А ось цього не треба.
Послухай мене, це наказ. Ці гроші хлопці зібрали для тебе.
Спасибі.
Вони не зможуть приїхати на весілля, тому й вирішили взяти участь у такий спосіб. В тебе сьогодні свято. Поїжджай, ні про що не турбуйся. Як приїдете, дай знати.
Добре, до побачення, командире.
До побачення.
Командире, а може все ж таки.
Ну, годі вже, рушай.
Ну, гаразд, гаразд. Бувай!
Хай щастить, хай допомагає вам Всевишній.
І нам теж. Поїхали на передову. З Богом.
Ось головні ланки, які треба буде захопити у першу чергу. Це клуб, в якому знаходиться казарма загону самооборони і дома турків-месхетинців. Вони дерев'яні та горітимуть, мов сірники. Це має викликати паніку. Поліцейська управа, пошта, доти та дзоти на дорозі Степанакерт-Аскерн і в аеропорту, а також інші координати, які показані на цій мапі. Підготуватися та коригувати прицільний вогонь. Снаряди берегти. І запам'ятайте назавжди. Гарна артпідготовка – це вільний вхід у місто та мала кількість втрат.
Товаришу майор, багато хто з наших командирів та солдатів не вміють користуватися мапами.
От дідько! Серед вас є хоча б хтось, хто добре знає Ходжали?
Прапорщик Самвел з вашого полку.
А архітектор у Степанакерті є?
Володя Степанян.
То викличте їх, і нехай зроблять реальний макет. За макетом з будинками та вулицями, я сподіваюся, усі все зрозуміють. Наступатимемо вночі, щоб ворог не мав змоги підняти гвинтокрили та іншу авіацію. Мені проблеми серед операції не потрібні. На БМП будуть мої люди. Вони свою роботу знають і виконують її на відмінно. А все решта за вами. Читайте мапу!
Запам'ятайте, знищуйте все, що рухається. Нікого не жаліти. Якщо ми зможемо цих азеров як треба налякати, то вони самі зі страху без жодного пострілу втечуть у Баку. Заріжте цих собак. Звільніть наші землі. Хай здрастує Арцах!
Арцах! Арцах! Джавіде, є якісь новини з Агдама? Ти вчора казав, що підмога з Агдама підійде.
Що мені сказали, те я й повторюю. Знущаються з людей. Щодня по телевізору кажуть, що нібито у Ходжали з Баку продукти караванами возять. А де вони? Ви їх бачили? Як їх можна сюди доставити? Адже дороги перекриті. І кого обманюють?
А що це за балачки стосовно того, що з Агдама прийде армія?
Зі штабу особисто мені декілька разів телефонували. Натякали, що ось-ось мають підійти. Востаннє про це сказали вчора.
Значить, порожні балачки. Добре, я повертаюся у аеропорт. Якщо щось, зв'яжись зі мною.
Гаразд.
До побачення, сестро.
До побачення, хай щастить. Джавіде, як справи? Що нового?
Все добре. Як твої справи, відважна?
Знову мене відважною називаєш. Відважним має бути чоловік, а дівчина має бути ніжною. Краще скажи мені щось приємне. Ти казав, з Агдама прийде армія.
Прийде, дай Боже, прийде.
Яка красива машина, погляньте.
Скільки разів я тобі казав, виходь за сина Артура, Сейрана. Чудовий хлопець. Але ж ні, він вам не подобається. Про кохання, про серце казки вигадала. І зараз ще не пізно.